Діти і вчителі Першотравневого ліцею взяли участь в міжнародному проєкті «Квіти для школи». Першого грудня заклад отримав незвичайний пакунок з великою кількістю цибулинок весняних квітів, розповідає директорка Першотравневого ліцею Тетяна Казак.
Я хочу щиро подякувати всім організаторам цього цікавого проєкту, всеукраїнського проєкту. Ми, наші учні прийняли участь разом із вчителями, і ми отримали такі прекрасні цибулини, які ми висадимо обов'язково на нашій території. І я думаю, що вони прикрасять територію нашої школи. Ми зробимо цікаву композицію, навчимо дітей правильно саджати цибулинки. Вони будуть за ними доглядати, і потім це буде, я думаю, супер територія закладу, сама найкраща.
Квітковий рай біля кожного освітнього закладу. З таким гаслом запущений всеукраїнський благодійний освітній проєкт «Квіти для школи», який спрямований на озеленення українських шкіл. Ініціювали його підприємці від Асоціації квіткових виробників з України та Нідерландів, ділиться начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Мета даного проекту – це згуртування дітей, підтримка наших дітей навколо прекрасного, а надто в ці е, часи, для того, щоб діти мали змогу долучитися, а потім, звичайно, примножити і зберегти до красот, до естетики рідного краю, оскільки дані акції передбачають висадка насіння, потім фотографії вже як те насіння зійшло.
Висадити квіти вирішили якнайшвидше, поки не пройшли морози. Вчителька біології Вікторія Кулиніч перед роботою провела невеличку лекцію про наявні цибулинки і їхні особливості та біологічні властивості. Під керівництвом вчительки трудового навчання Анжели Унгурян діти висаджували квіткову веселку разом зі своїм класним керівником Анастасією Максимовою та вчителькою фізичного виховання Наталією Тертичною. Навесні цибулинки прокинуться та дадуть зелені пагони. Діти зможуть спостерігати за тим, як зав'язуються зелені бутони, котрі з часом перетворяться на дивовижні квіти. Усі учасники проєкту, напевно, будуть у захваті від того, як вони власноруч виростили таку красу.